Peggy sixteen.
Я поклялася, що більше ніколи не використаю свою силу знову.
I swore I'd never use my power again.
Але дві ночі тому
But two nights ago, I found my friend's body in the woods.
я знайшла тіло подруги у лісі. Я не знаю, кому я можу довіряти.
I don't know who I can trust, or who trusts me.
Або хто довіряє мені.
But my friend Safi
Але моя подруга Safi мертва.
is dead.
Max. То чому я все ще чую її голос?
So why can I still hear her voice?
Max.
Focusing my power, I somehow shifted into a parallel timeline.
Зосереджуючи свою силу, я якось змішана в паралельній шкалі часу.
Here, Safi is still alive, but danger stalks our every step.
Тут Safi ще жива. Але небезпека переслідує кожен наш крок. І тільки я можу дослідити обидві реальності.
And only I can investigate both realities.
Зачекай, паралельний світ? Він такий самий, як і цей, окрім ти
It's the same as this one, except you're dead.
мертва.
I can still save Safi
Я все ще можу врятувати Safi, якщо я зможу розкрити і запобігти те саме вбивство через дві шкали часу.
if I can solve and prevent the same murder across two timelines.